Доброго ранку, мої хороші! Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні у нас п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас неділя, за вікном пасмурна погода, приблизно три-чотири градуси плюс. Е, Сьогодні я вам покажу трішки далі. Е, Ми їздили з татом в гори, ну, просто так каталися, скажімо так. Просто проїжджали і знімали, яка ж краса у нас навкруги. Тому я трішечки вам покажу для тих, хто не може подорожувати. Знаю, в мене є такі підписники, які мені говорять, що вони не мають можливості подорожувати, тому дуже вдячні, коли я виставляю якісь такі гарні краєвиди. І вони разом зі мною побувають в таких гарних місцях. Тому трішки пізніше я вам вставлю. А сьогодні б хотіла вам розповісти про свій досвід лікування зубів в Польщі. В частності розказую про місто Закопане, тому що розумію, що в кожному місті, в кожному містечку будуть різні умови, різні фахівці і різні ціни. Тому я буду розказувати на своєму е, прикладі е, те, що відбувається у нас, скільки це коштує, як потрапити, які фахівці, ну і все, взагалі свій опит, досвід. Вибачте, вибачте зразу за мій український, я його дуже добре знаю, але все своє життя до, до напевне, сімнадцяти років я розмовляла з суржиком. Якщо ви знаєте, що, що це таке. Це коли ви живете в селі невеликому і там свій діалект, тобто свої такі якісь мовні е, повороти. Вот. І потім, коли я поїхала навчатися до міста Запоріжжя, я почала розмовляти російською, тому що на той час вважалося, що хто розмовляє українською мовою або суржиком, це люди з села, і чомусь було таке предвзяте відношення до таких людей, до таких дітей і студентів. Тому всі старалися із сел, із міст розмовляти російською мовою. Тому ви зараз можете почути на моєму каналі або мої російські вирази, або російські, російську розмову у нас вдома, тому що Богдан розмовляє російською.
Він знає добре теж українську. Ми в Україні закінчили перший клас, дитячий садочок у нас був український, але він розмовляє російською. Тому ви нас вибачте, будь ласка, зразу. Ми такі ж українці, як і ті українці, які розмовляють чисто українською мовою. Ми такі ж українці, як і ті, які розмовляють на, в Західній Україні теж своїм діалектом. Ми такі ж українці, які розмовляють російською на Харківщині. Крим теж наш, але вони теж розмовляють російською мовою. Тому я думаю, що це не показник україн, україноприналежності, так? А головне, щоб в тебе в серці, в душі, в твоїх поступках було українське. Так, трошки одійшли від теми. Думаю, більше таких питань не буде до мене. А якщо будуть, то ви мені задавайте, я буду в наступних відео вже вам більш точно роз, розповідати. Так, значить, розповідаю про стоматологію. Значить, десь місяць тому у мене почав дуже боліти зуб мудрості. Нижній тут. Я не розуміла, ну, взагалі-то я думала, що це не зуб мудрості, а той, який рядом біля нього. І тому я попросила свою е, шефову, скажімо так, <laughs> в Польщі це називається шефова, начальницю з роботи, Олю, щоб вона записала мене до стоматолога. Вона тут більше все знає, знає, які де хороші є стоматологи, які не дуже. Е, ну і з польським у мене ще поки що так, на такому початковому рівні. Тому я попросила Олю, щоб вона мене записала. Вона мені порадила записатися в ту стоматологію, яка знаходиться недалеко від нас. Ну, вона мене і записала туди. Записала вона мене на лікування зуба, тому що я не розуміла, чи це ем, сам зуб мудрості, чи той, який біля нього. Але знаю, що в мене там є така добра дірка. Вибачте за подробності. В общем, вона мене записала, і я пішла на лікування зуба. Е, ще омовлюся, що чому саме ця стоматологія мені так підійшла. Тому що вона знаходиться напроти моєї роботи, і я можу безпроблемно вийти на годинку, полікувати, зробити все, що мені потрібно, і вернутися далі працювати. Тобто мені не потрібно їхати в другий кінець містечка або навіть в друге місто. Розумію, що в іншому місті було б набагато дешевше. Тому що е, у нас Закопане – це туристичне місто, і все, що тут е, Гарної якості воно стоїть дорожче, тільки тому, що це, ну, туристичне місто, всі ви розумієте. Навіть якщо брати мої, е, мою роботу, да, майстер манікюра, то середня ціна на манікюр в Польщі вісімдесят-сто злотих, в Закопаному у мене середній чек сто сорок — сто п'ятдесят злотих, тобто це вже вище. І так, е, пішла я перший день на лікування зуба. Е, лікар подивилася і сказала, що болить у мене е, цей зуб мудрості, і його потрібно видаляти, тому що такі зуби їх не лікують. Е, так як вона не хірург, а такі зуби удаляє хірург, видаляє, то вона мені порадила записатися через тиждень, був ближайший термін, до хірурга, який вже це все робить, зрозуміло, гарно. Я записалася. Ця лікар, вона зробила мені знімок. Це, по-моєму, да. Угу. Зробили мені знімок, щоб подивитися, що там взагалі з зубом. Хочу вам сказати, що в Україні я розумію, що в великих містах точно таке є, таке обладнання, все. Але там, де я жила, в Енергодарі, такого обладнання стоматології не мають. Є УЗІ, чи як воно там, знімок роблять, но не на такому обладнанні. Тут дуже-дуже сучасне обладнання. Мені дуже сподобалось. Значить, виписали мені такий рахунок. І заплатила я за знімок. І за що це я заплатила? Ага, консультація е, лікаря. Консультація лікаря і знімок, я так розумію, війшов в цю вартість двісті злотих. двісті злотих мені обійшовся консультація лікаря і е, знімок. І також мені лікар виписала такий рецепт. Лікарі тут виписують рецепти, тому що без рецепту ти не купиш антибіотики або якісь такі е, міцні ліки. Вона мені виписала такий рецепт із трьох на назв. Тут один антибіотик і два знеболювальних. Один, який е, діє бистро, але бистро і відпускає, а другий, який е, діє чуть-чуть пізніше, десь через годинку після того, як ти випиваєш е, таблетку, але потім держить ще дванадцять годин.
І сказала, ну, прописала мені тут рецепт, як його приймати на сім днів до наступного прийому, коли я прийду на видалення зуба, щоб у мене вже не було ніякого запалення там, нічого, щоб все пройшло дуже добре. І тому через неділю я вже по запису пішла на видалення цього зубу. Скажу зразу, я дуже боюсь стоматологів, дуже. І, напевне, тому у мене з зубами дуже великі проблеми. І тільки зараз я розумію, що потрібно було лікувати ще в Україні, бо, по-перше, там ціни другі, по-друге, коли ти лікуєш зуби, як тільки він починає боліти, це одне лікування. А коли в тебе вже там, вибачте, немає половини, то це вже друге лікування і другі ціни. Ну, добре. Пішла я через неділю. Е, значить, боялася дуже, але, скажу зразу, дуже було добре. Я не чула абсолютно ніякої болі. Е, так, було трошечки неприємно, тому що я розуміла, що там щось роблять. Але е, я боялася, ну, безпідставно, скажімо так. Ну, боялась дуже. Е, в один момент мені було щось так прям трошечки, як наче боляче, е, то вона мені ще додала знеболювальне чи анестезію, ну, щось таке, так? І мені було взагалі не боляче. Но я дуже боялась, що коли я буду відходити від цього наркоза, то буде, ну, прям дуже больно, боляче. В общем, болі боюсь страшно. Але, значить, там мені зробили такий надріз, все там вичистили, удалили цей зубчик, зашили і сказали через два тижні прийти на зняття швів. Так, зараз розкажу по ціні, а потім про те, як я відходила від анестезії. Значить, заплатила я за це видалення зуба сімсот злотих. Сюди входить сто двадцять злотих а, оцей надріз хірургічний, шістсот злотих, я так розумію, саме видалення, і шістдесят злотих знеболювальне. Це сімсот вісімдесят. І якась знижка вісімдесят, і до сплати сімсот злотих. Якщо перевести це на український, ви розумієте, курс приблизно десять. Це дуже-дуже багато. Але коли людина працює тут, ну, отримує тут заробітну плату, то це великі гроші, але не космос, тобто не, не космічні. Зрозуміло, що можна було його видалити і за п'ятсот, і, напевно, що і за триста хтось би видалив. Але е, По-перше, я дуже боялася. По-друге, безпідставно боялася, і я цьому дуже рада. І третє, коли я відходила від цієї анестезії, взагалі, від, ну, як він у мене загоювався, цей зуб, ця ранка, я була дуже задоволена. Єдине, у мене був перший день дискомфорт, коли я просто понімала, що там е, рана жива, да? І я боялася їсти, боялася відкривати рот, щоб там нічого не розійшлося, е, шви ці і все. На другий день я вже нічого там практично не відчувала. Тобто, ну да, я їла на цю сторону, щоб було там нічого не забивалось, нічого. Але ніякого ні дискомфорту, нічого абсолютно я не відчувала. Я дуже задоволена.
Що
І лікування до самого видалення зуба дало свій результат, тобто правильно підібране, ніякого запалення вже не було. І фахівці, які там працюють, то все пройшло дуже добре. Я дуже задоволена і рахую, що е, потрібно, ну, так було і в Україні. Якщо ти хотів е, комфорт, якість і все таке, то потрібно було заплатити енну суму грошей. Е, ну, ось такий мій опит, мій досвід. Думаю, може комусь було корисно. Скажу зразу, якщо ви знаходитесь в Україні і плануєте переїзд в Польщу або в якусь іншу країну, будь ласка, лікуйте зуби і все, що можна в Україні. Тому що гарного фахівця тут знайти, по-перше, тяжко, а по-друге, якщо він є, то він коштує дуже-дуже дорого. Тому не робіть таку помилку, як я, не відкладайте те, що можна зробити сьогодні на завтра, повірте, я розумію, що бувають такі, як я думала, що треба підекономити в Україні гроші, непонятно, що буде завтра, вдруг мені потрібні будуть гроші, кудись їхати, виїжджати, але якщо вам потрібні будуть гроші виїжджати, ви виїдете і у вас тут прихвате в Європі щось боліти, і вам потрібно буде піти, то ви будете дуже в шоці, скільки це буде коштувати. Тому, будь ласка, подбайте про своє здоров'я ще поки ви в Україні. У нас в Україні якість медицини набагато краща, повірте, і ціни набагато нижчі. Тож, дякую всім за увагу. Далі вам поставлю трішки такого лайтового нашого путешествия, подорожі по гірській місцевості. І якщо у вас будуть якісь питання, то, будь ласка, задавайте їх. Я залюбки на все відповім. Дякую всім, що були зі мною. Мирного неба, перемоги нам скорішої, якнайскорішої. І всього найкращого. Пока-пока.